Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачну, поживну і водночас легку в приготуванні картопляну бабку. Для її приготування нам знадобиться вісімсот грамів картоплі, сто п'ятдесят-двісті грамів сала, у мене солене, одна велика цибулина, дві столові ложки сметани та дві столові ложки борошна, часник, сіль та перець за смаком. Нарізаю сало, цибулю та часник. Обсмажую нарізане сало до рум'яності. Додаю цибулю та часник і смажу до легкого зарум'янення цибулі. Тим часом, поки смажиться сало з цибулею, натираю картоплю на крупну терку. До натертої картоплі додаю шкварки з цибулею, вони вже посмажились. Також тут залишився жир, я його також вливаю в картоплю. Додаю спеції, сметану та борошно. Картопляну масу перекладаю у глечик або в товстостінну каструлю, змащену вершковим маслом або смальцем. Запікатиму в розігрітій духовці до ста сімдесяти градусів одну годину.